Друзі, ще таке повідомлення для усіх, хто досі не спілкується зі своїм партнером, оцим божественним або партнершою, не взаємодієте ви насправді гальмуєте дуже-дуже-дуже. І варто взаємодіяти, і таким чином ви будете набагато швидше все усвідомлювати або щось створювати у власному житті і чогось досягати, відкривати для себе ніби нові реальності. І зараз дуже потужні енергії, ви такі на макроглобальному рівні відбуваються. Я сподіваюся, багато з вас відчуває ці енергії. Я сама їх відчуваю навіть. <laughs> І я бажаю вам, щоб ви концентрувалися більше на собі, при цьому не нівелюючи спілкування, взаємодію з іншими. Тобто оця робота спілкування в соціумі, вона також дуже потрібна. Таким чином ми один одного і підтримуємо, і ростемо, розвиваємо, і ділимося досвідом. Але не потрібно закриватися від цього досвіду і не бути занадто егоцентричними. Бо деякі так, навіть знаходячись в соціумі, вони говорять тільки про себе і ніби говорять тільки про власну біль, розумієте? А це все, ось цю біль потрібно пропрацьовувати зі спеціалістами, з майстрами, <laughs> з провідниками, з психотерапевтами, психологами, там, цілителями, healer, з людиною, яка компетентна. От. І більше зосереджуйте увагу на процесі створення якісної взаємодії з людьми. Зараз оце буде в цінності дуже великій. І я ще нагадувала в попередніх відео про горизонтальне спілкування, воно також активується зараз все більше і більше, не дивлячись на те, на якій ви сходинці по розвитку. І все починається з себе, звичайно. Варто полюбити себе. Тільки не питайте, як, <laughs> бо це робота на все життя, насправді. Хілення, відхилення себе, відхилювання. Не треба відхилятися від себе, навпаки, потрібно доходити до центру, відчувати власний центр і просто йти Вірити в долю, йти по життю з якимось наміром, ставити цілі. Важливо ставити цілі, але не втрачаючи оцю спонтанність. Вона також дуже важлива для активації, для жвавості по життю. Так? Все, я вірю в вас. Па-па.